Всім привіт-привіт, друзі! Щойно позбувся свого лункса. Буквально за пару секунд у нас на карті з'явився новий читер, цікавий читер. Зараз випускаю Серапфа, я думаю, він на висоті і його не дістануть. А сам читер, він в образі ЛУНКСа, що дивно, я ніколи не бачив. Переважно Хелбурнер в читері одягнений, а тут ЛУНКС. Дивіться, як він швидко добрався до мого Серапфа, вичислив, що я приземляюсь, і бігом підбіг. А він цікавий. О, є один. Він цікавий те, що він, бачите, він на висоті летить. Він навіть не їздить на своїх колесах, а отак просто літає. Ну, зараз він просто нервує всіх. Всі в азарті, аби його грохнути. Ну, не виходить ніяк. Він часто вмикає антирадар для наведення зброї і так виживає якось. Ну, зараз ми його підловимо. Я зараз вмикаю Shift, в астрал входжу і я думаю, він мене так швидко не знищить. Давай, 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 під'їжджай ближче. Я скажу, що в мене пушечки, ну, такі собі середненькі, але, бачите, він антирадар вмикає і його ніяк... Ну, там пару секунд він їздить без радара того, без глазіка. І за пару секунд ти просто не встигаєш. Дивіться, як він його просто кидає в різні сторони. Давай, давай, наближайся. Ну, тяжко його впіймати взагалі. Швидкість в нього шалена. Ну, рано чи пізно йому прийде все одно хана. Або мені першому, або йому. Все, підкотив до мене. Ну, він такий уважний, він знає, що в моє вколо в електричний вихор не потрібно заходити, і тримається якось на відстані. Так, зараз я його, може, доб'ю. А ні, знову глазик вимкнув. Ніяк не виходить. Так, попав в мою зону трохи. Ну, походу, він е, свої здібності вмикає, і ще, можливо, там якийсь в нього модуль стоїть. Він постійно переважно з глазиком тим. Так, ще трохи, в нього лишилося там мало життя. Але ніяк не виходить. Та, ну він тут начудив, кіпішу такого зробив. А, все, мене завалили. Навіть не знаю хто, ну, скоріше всього, цей скунс. Так, зараз я випускаю Титана. Ну, проти Титана ти не попреш, це по-любому. Зараз, ти тільки підійди ближче. О, я його спалив. <laughs> Круто. Треба було відразу Титана, але в мене він не готовий був. Е, так, і дивимося, він по-любому десь знову з'явиться. А, ось його. Ось його нік, він уже переодягнувся в Серапа. Ну, я так розумію, читер не на одного робота діє, а чисто, мабуть, на весь аккаунт, на весь ангар.
Е, так, ми Сірапа, значить, знищили. Ну і походу, що в нього ще мають бути якісь роботи. Не може бути, щоб він так просто карту кинув. Так, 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 де він? Ага, ось, ось я помітив. Ось він там бігає. Тепер хто він такий? Хелбурнер. Та, тепер Хелбурнер. І це такий досить популярний робот для читерів. Видно, його здібність саме краще підходить для читерства. Він підбігає швидко до противників і взривається. Якась в нього система взривна є. Ну, зараз ми його дістанемо. Я його, по-перше, жарю зараз. Опа, є. Double kill. Бачите, з самим Титаном ми два читера знищили. Ну, деколи читери бувають такі, що виходять в ігру самі перші, і їх не знищиш ніяким методом. Навіть один робот, один читер, він каламутить воду, капець як. Ну, а тут ми вже їх троє знищили. Значить, якась читерська програма слабенька. Не дуже сильно. Ну, то, мабуть, ще залежить від робота, настільки робот прокачаний. Зараз подивимося статус, що у нас в кінці вийшло. Ми, друзі, здули. Ну, тут на виграш нема чого було сподіватися. А і зараз подивимося, скільки він заробив. чотирнадцять, чотирнадцять штук, ну і його товариші по три-чотири робота знищили. Ось такий. Заходимо в аккаунт. Хелбурнер на слабенькому рівні. Е, також ЛУНКС на слабенькому, другий рівень. Ну, пушечки взагалі там практично не прокачані. Ну, такі базові йдуть. Але якось в нього виходить потихеньку знищувати. Ну, чотирнадцять кілсів це нормально, він так бонуси заробить. І нормально у своїх колег відбере бонуси. Все, ми його забанили. Ну і я заслужив нагороду за двох вбитих читерів. Я думаю, це справедливо. А в кінці цієї цікавої пригоди, друзі, щоб відео наповнювалось коментарями, я задам вам питання: ви колись зустрічали Лункса у вигляді читера, чи ні? Чи були якісь інші роботи? Ну, інші по-любому були. А от іменно саме ЛУНКС мені вперше зустрічається. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд. Всім пока, до зустрічі будемо.